сорокашестирічний громадянин Молдови намагався вивезти до Угорщини триста п'ятдесят блоків сигарет вартістю понад сто вісімдесят три тисячі гривень. Виявили незаконний вантаж увечері п'ятого листопада на митному пості Лужанка завдяки кінологічній команді. Для проходження митного контролю іноземець обрав дипломатичну смугу, проте під час перевірки у митників виникли сумніви щодо правомірності перетину кордону вказаною особою.
Була залучена кінологічна команда, і наш чотирилапий помічник інспектора на ім'я Сем винюхав за лічені секунди тютюн. тютюн. Відносно дипломата складено протокол про порушення митних правил за статтею чотириста вісімдесят три частина один. Наразі сигарети і автомобіль, які використовувалися для переміщення прихованих товарів, вилучено до рішення суду. Вартість автомобіля оцінена в сто тисяч гривень.